Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні п'ятниця, двадцяте вересня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Сьогодні у Коропській селищній раді буде видаватись благодійна допомога, підгузки розмір L та ікс ел, а також пелюшки. Увага, оголошення! Найближчими вихідними в нашу громаду знову завітають столичні лікарі, медичні волонтери Фрайда Юкрейн. Псевдобанкір заволодів коштами мешканця Ніжина в сумі майже двадцяти чотирьох тисяч гривень. Перший заморозок зафіксували на Чернігівщині. Пошкоджена будівля ферми, росіяни вдарили по прикордонню. А також сьогодні в ефірі «Народний календар», новини та оголошення. Увага, оголошення! Сьогодні у Коропській селищній раді буде видаватись благодійна допомога, підгузки розмір L та ікс ел, а також пелюшки. Допомога призначена для догляду за особами із інвалідністю. Отримати підгузки та пелюшки можна з дев'ятої години ранку у приймальні селищної ради уже сьогодні. Для отримання просимо мати з собою посвідчення особи з інвалідністю або паспорт, а також ідентифікаційний код. Увага, оголошення! Найближчими вихідними в нашу громаду знову завітають столичні лікарі, медичні волонтери Фрайда Юкрейн. двадцять першого вересня, субота, до Шабалинова з десятої години, а також двадцять другого вересня, неділя, до Рождественського з десятої години. Прийом будуть проводити такі фахівці: терапевт, кардіолог, невролог, психолог, ортопед-травматолог, ендокринолог, кардіолог, офтальмолог, У З Д, хірург, гінеколог, дерматолог. Прийом відбудеться без попереднього запису, а також безкоштовно. Бажаємо вам здоров'я, бережіть себе і турбуйтеся про себе. Псевдобанкір заволодів коштами мешканця Ніжина в сумі майже двадцяти чотирьох тисяч гривень. Як це сталося? шістнадцятого вересня до поліції звернувся тридцятисемирічний мешканець Ніжина, який повідомив, що постраждав від шахрайських дій. Потерпілому телефонував невідомий чоловік і представився працівником одного з банків. Незнайомець повідомив, що хтось нібито намагається вчинити неправомірні дії з банківською карткою заявника. А щоб цьому запобігти, необхідно продиктувати код, який прийде у ес ем ес-повідомленні. Про це повідомляє поліція Ніжинського району. Потерпілий виконав вказівки незнайомця, після чого виявив зникнення майже двадцяти чотирьох тисяч гривень зі свого кредитного рахунку. Зрозумівши, що його шукали, чоловік звернувся по допомогу до поліції. За цим фактом слідчий відкрив кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство». Вкотре наголошуємо, нагадуємо, нікому не повідомляйте секретні коди із повідомлень, а всі операції з вашими картками чи рахунками проводьте особисто в банку. Перший заморозок зафіксували на Чернігівщині. На Чернігівщині зафіксували перший заморозок. Про це повідомляє Чернігівський обласний центр з гідрометеорології. дев'ятнадцятого вересня на висоті два сантиметри над ґрунтом у північно-східних районах спостерігався перший заморозок інтенсивністю нуль градусів. Пошкоджена будівля ферми. Росіяни вдарили по прикордонню. Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Чернігівської області з різних видів озброєння. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Семенівська громада, Миколаївка, вісім вибухів, ймовірно, артилерія, калібр сто двадцять два. Заріччя, дванадцять вибухів, ймовірно, еф пі ві-дрон. Тимоновичі, дванадцять вибухів, ймовірно, міномет, калібр сто двадцять. Баранівка, два вибухи, ймовірно, міномет калібр сто двадцять. Новгород-Сіверська громада, Чайкіна, вісім вибухів, ймовірно, артилерія калібр сто п'ятдесят два. Пошкоджена будівля ферми. Вороб'ївка, сім вибухів, ймовірно, ствольна артилерія калібр сто п'ятдесят два. Михальчина Слобода, два вибухи, ймовірно, еф пі ві-дрони. Грем'яч, два обстріли, сім вибухів, ймовірно, скид ен ве пе з безпілотного літального апарату. До уваги внутрішньо переміщених осіб. Благодійний фонд «Право на захист» може надати вам грошову допомогу. Допомога надається внутрішньо переміщеним особам, які перемістилися впродовж останніх шести місяців в межах України, або та людям, які повернулись до своїх місць постійного проживання після вимушеного переміщення до іншої області країни через військові дії від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Та має дохід менший за п'ять тисяч чотириста гривень на члена родини, належить до вище вказаних категорій і має хоча б один із критеріїв вразливості, таких як родина, яка має лише одного з батьків або батько, або мати, з одним або кількома дітьми віком до вісімнадцяти років або з особами похилого віку п'ятдесят п'ять років і старше. Родина, яку очолює одна кілька самотніх осіб похилого віку п'ятдесят п'ять років і старше, або особа похилого віку з однією чи кількома дітьми віком до вісімнадцяти років. Родина з однією або кількома особами з особливими потребами, інвалідність, хронічні захворювання тощо, з документальним підтвердженням. Для реєстрації на отримання допомоги просимо звертатися у відділ соціального захисту населення Коропської селищної ради. Номер телефону нуль сорок шість п'ятдесят шість два шістнадцять шістнадцять, нуль сорок шість п'ятдесят шість два шістнадцять шістнадцять або до старости відповідного старостинського округу. Звернутися потрібно до двадцять третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Наші легкоатлети успішно виступили на змаганнях у Чернігові. сімнадцятого вересня команда бігунів з нашої громади взяла участь у відкритому чемпіонаті Чернігова з легкої атлетики. Додому повернулися з багатьма нагородами. Дмитро Ігнатенко із Рождественського здобув золото на дистанції сто метрів, час одинадцять і п'ять, та срібло на двохстах метрах, час двадцять три і вісім. Діана Ільїна із Коропа виборола два золота на сто метрівці, час дванадцять і дев'ять і на дистанції двісті метрів, час двадцять сім цілих дев'ять десятих. Андрій Катько із Атюші перший на сто метрів, час дванадцять і чотири. Денис Бірюк із Коропа перший на двісті метрів, час двадцять вісім і вісім. Маша Величко із Коропа два срібла, сто метрів тринадцять і вісім, двісті метрів двадцять дев'ять і сім. Юрій Дойков із Рождественського другий на сто метрівці, час дванадцять і два. Аліна Литвиненко з Оболоння друга на сто метрів серед молодших дівчат, час тринадцять і вісім. Поліна Рощин з Коропа третя на сто метрів серед молодших дівчат, час чотирнадцять і три. А дванадцятого вересня юні легкоатлети з нашої громади взяли участь у Кубку області з легкої атлетики. Змагання також відбулися у Чернігові. Радіємо успіхам наших бігунів. Дмитро Ігнатенко, дві тисячі дев'ятого року народження, молодший з Рождественського, перше місце на двісті метрів, друге місце на сто метрів. Результат на сто метрівці одинадцять і сім. Діана Ільїна, дві тисячі дев'ятий рік народження і молодший з Коропа, перше місце на двісті метрів, час двадцять сім і п'ять. Аліна Литвиненко, дві тисячі дев'ятого року народження і молодший з Оболоння, перше місце на сто метрів, час тринадцять і сім. Іван Гомечко, дві тисячі сьомий восьмий рік народження, з Лукнова, друге місце на тисячу метрів, час дві цілих п'ятдесят дев'ять і шість. Денис Щітка, дві тисячі сьомий — восьмий рік народження з Лукнова, друге місце на чотириста метрів, одна хвилина дев'ять мілісекунд. Світлана Овчар, дві тисячі сьомий — восьмий рік народження із Шабалинова, третє місце на тисячу метрів, три цілих сорок два. Євген Босак, дві тисячі сьомий — восьмий рік народження з Лукнова, третє місце на сто метрів, дванадцять цілих нуль десятих, одинадцять цілих сім десятих. Вітаємо переможців і всіх учасників. Ви молодці, адже гідно представили нашу громаду. Зичимо всім нових успіхів. В Коропі з моніторинговим візитом побували співробітники Міжнародної організації з міграції МОМ. Хочеться розпочати з того, що Коропська селищна рада має плідний і результативний досвід співпраці з МОМ. Приклад тому проєкт «Людський вимір», в рамках якого за підтримки МОМ вдалося оснастити місцеві пожежні команди необхідними засобами для гасіння пожеж та засобами захисту вогнеборців. Другий проєкт, що був реалізований МОМ спільно з Коропською селищною радою, це створення центру спільнототворення «Коропспейс» на базі публічної бібліотеки в рамках програми з питань захисту через проєкт Агентства США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. І саме на ньому була сфокусована увага. Завдяки проєкту у публічній бібліотеці створений комфортний та функціональний простір для розвитку та дозвілля, проведені ремонтні роботи, придбані нові меблі та комп'ютерна техніка, ігри для дітей, закуплені нові книжки, облаштована зручна для маломобільних груп вбиральня, встановлений пандус. Голова громади Володимир Куніцин висловив щиру вдячність співробітникам МОМ за підтримку цього проєкту і суттєве осучаснення нашої бібліотеки. Наша бібліотека – це не приміщення з книгами, це простір, наповнений змістом та спілкуванням. Публічна бібліотека – місце зустрічі творчих людей із клубу літераторів і митців «Первоцвіти Коропщини». Місце, куди можна прийти попрацювати з комп'ютером, пограти в ігри, так, звісно ж, обрати улюблену книжку, а крім цього вдосконалитись у знанні української мови, адже нещодавно тут розпочав діяти розмовний клуб. У рамках візиту співробітники МОМ поспілкувалися з колективом бібліотеки та відвідувачами, а також отримали в подарунок книги, зокрема видання письменниці з Коропа Валентини Михайленко з рук авторки та з її підписом. Щиро дякуємо Міжнародній організації з міграції МОМ за підтримку проєктів, які дозволяють покращувати надання послуг людям і створювати умови для змістовного дозвілля та розвитку. Це були новини. Народний календар.
Сьогодні двадцяте вересня, п'ятниця, Всесвітній день рису. Віряни за новим календарем вшановують пам'ять святого великомученика Євстратія, а також інших. За старим церковним календарем віряни вшановують преподобного Луку Глибокоріченського, а також преподобномученика Макарія Канівського, архімандрита Овруцького, а також Переяславського. Від цього дня селяни починали збирати на городі цибулю, але лушпиння не спалювали, адже це вважалося поганою прикметою. Також готували будь-які страви із цибулі, вірили, що вони принесуть здоров'я. Іменинники сьогодні – Василь, Іван, Іларіон, Михайло, Олег, Олександр, Федір, Тетяна. Талісманом людини, народженої двадцятого вересня, є карнеол, камінь, який відомий людству вже понад вісім століть. Карнеол вважається оберегом в любовних справах. Який сьогодні день в Україні і світі? двадцятого вересня в Україні і світі святкують Всесвітній день рису, Всесвітній день гінекологічної онкології, Всесвітній день паельї, а також Міжнародний день студентського спорту. За останні сто тридцять років двадцятого вересня максимальна температура повітря складала плюс двадцять дев'ять градусів Цельсія у дві тисячі п'ятнадцятому році, мінімальна ж складала мінус один градус за Цельсієм у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о шостій годині тридцять одній хвилині, а зайде за горизонт о вісімнадцятій годині п'ятдесят хвилин. Вдень і ввечері небо у Коропі буде безхмарним і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок. Опадів нам не прогнозують. Народний прогноз погоди. За цибулею визначали прийдешню зиму. Якщо на цибулі багато одежинки, бути холодній зимі. Для цього дня характерна мряка. Наші пращури слідкували за ялинковими шишками. Якщо вони виросли низько, до ранніх морозів, а якщо вгорі, слід чекати на справжній холод у кінці зими. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о чотирнадцятій нуль нуль. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе. Короп ФМ, Рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.